Вітаю! Пропоную до вашої уваги огляд закупівельних новин за робочий тиждень з 6 по 10 січня 2025 року. Доступ до ЄДР. 9 січня Мін'юст відновив роботу Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Користувачі знову можуть безплатно шукати інформацію та формувати витяги. Господарський кодекс. Верховна Рада України ухвалила законопроект, що скасовує Господарський кодекс, а для дії нових норм передбачили трирічний перехідний період. Оновлена ТТН. Із 3 січня діє нова товарно-транспортна накладна. У ній додатково потрібно зазначити відомості про ідентифікацію тварин для сировини, яку отримали від забою тварин, а також відомості про умови зберігання харчових продуктів тваринного походження під час їх перевезення. Судовий збір. 7 січня змінився порядок повернення судового збору за судовими рішеннями. Тепер органи казначейства повертають судовий збір лише за електронним поданням, яке сформували Державна судова адміністрація, її територіальне управління або відповідний суд. Договори НПІ. Для погодження договорів у сфері інформатизації вартістю до 500 тисяч гривень потрібно використовувати нову Google форму. Природній газ. З 1 січня зросли тарифи на транспортування природнього газу, і «Нафтогаз Трейдинг» підвищує ціну на газ для бюджетних установ. Зміну ціни в уже укладених договорах компанія погоджується оформляти додатковими угодами. Поради, щоб правильно змінити ціну в договорах про закупівлю з «Нафтогаз Трейдингом», ми вже опублікували в експертно-правовій системі «Експертус Держзакупівлі». Заходьте і читайте.